Не подарунок, а потреба. Поляки передали українським військовим автомобіль швидкої допомоги. Він слугуватиме одній з військових частин. Отримати його захисники приїхали особисто. Як все було, дивіться у сюжеті.
Оглядають та придивляються. Швидку для українських військових подарували поляки. Транспорт вже на Дубенщині. Карету швидкої передало польське місто побратим Вербської громади.
Приїхала з Поморського воєводства, з Гнєва. Там одна із фірм закупила для того, щоб передати її в Україну для наших Збройних сил. Робимо ми це все через Вербську територіальну громаду, так як вона має право на прийняття гуманітарних вантажів.
Даний автомобіль 2009 року випуску. Тепер він слугуватиме одній з військових частин.
Цей автомобіль хай служить вам, вашим побратимам. Швидка – це рідкість, тому що розумієте, що важко дістати це. Дякуючи друзям з Польщі, які знайшли її аж, на краю десь, де там необхідно було її доставити. Була важка дорога, але, слава Богу, вона тут, в справному технічному стані. І це, до речі, 2009 рік машина ще жива і пробіг там десь 230 тисяч кілометрів, тому вона ще прослужить для Збройних сил України, я думаю, довгі роки.
Крім автомобіля, поляки передали й медикаменти, а саме знеболюючі та протизапальні препарати та антибіотики. Це вже не перший автомобіль, який передає Україні польська сторона.
За вашої підтримки.
Потреба у швидких допомогах велика. Наразі є запит на ще 4 карети швидкої допомоги. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.